Шиють білизну для поранених. Волонтерський рух студентів організувала викладачка Луцького фахового коледжу. Її першокурсники поєднують практику та допомогу ЗСУ. Відшивали медичні аптечки, ноші, а тепер спідня для військових. І придумали спосіб, як заробити на тканину.
Аптечки шили, бачите, з чого було. От, тканини не було спеціальної, шили ось такі. З плащовочкою, яка ззовні, і серединка теж плащовочка. Ось такі.
Це перші серійні вироби студентів для ЗСУ, пригадує керівниця волонтерського гуртка Оксана Лисюк. Двоє її найрідніших на передовій, тож добре знає, чого на нулі потребують захисники. Таких аптечок прикордонникам передали вже кілька тисяч.
Зараз відшиваємо шопери на продаж. Ці гроші, ці кошти будуть йти на допомогу нашим військовим. Ми придумали таку от ідею.
На кожній сумці патріотичний логотип, тризуб чи символіка Луцька. Їх наносять спеціальною машиною. Далі першокурсники зшивають сумки та продають.
І за ці кошти купили тканину, пошили шорти для військового шпиталю нашого, бо було гаряче, їм треба було шорти такі широкі, щоб їм на поранення не впливало.
Зараз відшивають другу партію спіднього, яке передають госпіталям. У білизні тканина лише натуральна. Волонтерка Вікторія каже, бійці дуже задоволені якістю виробів студентів.
Наразі є також потреба, тому що ви самі розумієте, яка наразі ситуація, важкі бої ведуться, і відповідно потреба в такій білизні є також величезна.
Ще один проєкт студентів – літні шапки. Уже починають їх відшивати, бо торік виконали багато замовлень від захисників.
Казала, що дуже класно вона, що дуже допомагає від сонця, не так пече. Дуже
Складна робота взагалі тобі?
Ні, тут нічого такого складного немає. Якщо вміти шити, то можна зробити.
Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.